Це 30-й номер, Хендрік Цук, лівий півзахисник. І ой, ви подивіться, який момент. Ось він вам німецький футбол. Поступово, методично відтисли київське «Динамо», дали можливість киянам поатакувати їх. Хендрік Цук, передача з лівого, плюс там, як арбітр вирішить. Мігель Велозо. Подача на ближню стійку. І момент! Ну, Олександр Драгович, ну нарешті! Нарешті «Динамо» все-таки без забитого голу у сьогоднішньому поєдинку з поля не піде. Олександр Драгович розібрався в штрафному майданчику, здебільшого на своїй половині поля. Хоча вскрити їх теж, виявляється, дуже й нелегко. Зараз момент. Намагався вже як рукою закинути м'яч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хотів я сказати, що Ярмоленко як рукою намагався закинути м'яч на Мігеля Велозу. І тут така гармата з центральної зони. Тут потрібно тільки гадати, Сергій Сидорчук чи Сергій.